Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас бачити на моєму книжковому каналі. Мене звати Alina, і сьогодні у нас з вами буде дуже цікаве відео, як для мене, тому що таке відео на моєму каналі буде вперше. Це дванадцять книжкових викликів, які ми з моїм чоловіком придумали мені на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Мені якось стало трішки скучно читати просто плани, наприклад, там знімати плани на весну, плани на літо. В принципі, за ті три місяці я передумаю триста разів, хочу я читати ту книжку чи ні, і на мене потім вже почали під кінець року трішки так психологічно давити ці книги, що от я собі напланувала десять, я прочитала три, наприклад. Тому я зрозуміла, що книжкові якісь плани, вони мають бути такі, знаєте, не чітко структуризовані, тобто не називати якусь отак в лоба книгу, і якщо ти іменно цю книгу не прочитаєш, то ти вже той план не виконаєш. Хочу, щоб всі ці дванадцять пунктів принесли мені якусь таку цікавинку в моє читацьке життя, тому я їх придумувала з любов'ю до себе, до свого <laughs> ментального стану, і щоб вам було цікаво розповідати кожного місяця про те, яку книгу під окремий пункт я вибрала. Мені дуже цікаво, який попаде мені сьогодні, тому що в кінці цього відео я планую дістати одну із книжечок, яку ми ось тут виріжемо. Того в мене тут такі гігантські ножниці біля мене лежать. І закинемо в якусь баночку, яку я забула, <laughs> якщо чесно, дістати наперед. Тому потім ми з вами пошуршимо по моїм шухлядкам і десь баночку знайдемо. Тому давайте, напевно, вже будемо приступати. Не забудьте підтримати моє відео вподобайкою, напишіть якийсь коментар, якщо вам сподобалося такого типу відео, чи будете ви чекати кожного місяця мій звіт про те, яку я дістала книжечку із баночки, чи я її прочитала. Тому мені це дуже сильно буде приємно, якщо ви підтримаєте цю мою ініціативу. Не забувайте, що це дуже сильно допомагає любому книжковому каналу просуватися. Дякую вам за все, і тепер будемо вже приступати до теми цього відео. Перший пункт, який тут мені відразу прийшов в голову, це книга, що є частиною серії. У мене, по факту, дуже багато серій початих. Почнемо з того, що я починаю в цьому році вести новий читацький щоденник, і він у мене буде окремий від щоденника, в якому я пишу на рахунок відео різні деталі. Я якось приїхала до батьків, дивлюся, там мої книжки лежать, і побачила цей щоденник, який мені на день народження Марина з каналу Книголіся подарувала, і я вирішила, що мене оці пусті такі непроліновані сторінки, вони мене дуже сильно надихають щось в них писати, тому я ось так оформила цю сторіночку із серіями, які я зараз читаю. І я хочу обов'язково багато із цих серій продовжити читати. Тому перший пункт, який мені відразу прийшов в голову, це прочитати книжечку, яка би доповнила ось цю мою сторіночку із книжковими серіями.
Якщо мені сьогодні потрапить саме цей пункт, то я відразу ж вам покажу, які серії мені приходять в голову і яку із них я оберу на читання. Другий пункт – це єдиний, де я називаю чітко автора, книжку якого я хочу прочитати, і ви, напевно, могли б здогадатися, що автор, <laughs> найбільша кількість книжок якого в мене є на поличках, це, звичайно ж, Террі Пратчетт, тому другий пункт так і називається – книжка Террі Пратчетта. В мене почато вже десь, скільки тут серій? Почато в мене, я тут першим вже також Террі Пратчетта записувала, це «Відьми», «Смерть», «Варта», «Ринсвінд» та позациклові романи. Тому я думаю, що, напевно, я хочу продовжити читати серію про відьом або про варту. Якусь із цих, я думаю, продовжити. Третій пункт. Найтовстіша книга в бібліотеці. До речі, цей пункт мене взагалі не лякає. Я люблю товсті книжки, я люблю це відчуття, як після прочитання Парижу Резерфорда, що ти просто прожив купу віків, не знаю, із цими героями. Це мене дуже сильно надихає. Я люблю, коли в товстій книзі дуже-дуже сильно багато стікерів, ти потім, коли дочитав цю книжку, повертаєшся, їх прилистуєш, це дуже-дуже сильно надихає, і я взагалі не з тих людей, що бояться товсті книжки, тому прям я дуже сильно хочу, щоб мені поскоріше випав цей пункт, адже в мене вже прям є декілька номінантів. Я знаю книжку, яка в мене зараз в бібліотеці, я зараз прям на неї дивлюся, не хочу вам спойлерити наперед її показувати. Але, можливо, хтось із вас здогадався, особливо, хто мені цю книжку подарував, яка в мене зараз книга найтовстіша в бібліотеці, я прям дуже сильно вже хочу її прочитати. Четвертий пункт. Книга, яку оберуть для мене спонсори. Якщо хтось не знає, то в мене ще є спонсорський канал на Ютубі, в якому я виклала за минулий рік дуже багато відео. Точну кількість я вам зараз ось тут напишу, тому що забула підрахувати. І раз на місяць приблизно я знімаю для них якийсь спонсорський читацький влог. Там залежно від рівня підписки ви будете отримувати доступ до одного або двох відео на місяць. І одне із тих відео зазвичай це якийсь читацький влог. І, звичайно ж, всі рівні можуть проголосувати за ту книжку, яку я буду читати і на яку буду знімати відео. Тому дуже мені завжди цікаво, яку книгу обирають для мене спонсори. Я даю на вибір завжди десь три книги, і з такої кількості якось простіше обрати книжку, ніж якщо я дам п'ять-десять книжок на вибір, то кожну із них проголосують по дві-три людини, і ми так і не <laughs> оберемо до кінця дня книгу, яку би ми хотіли почати читати, і на яку б я вже почала знімати влог. Тому зазвичай я обираю десь три книжечки. П'ятий пункт. Книга, яку порадить подруга.
Мені здається, я навіть знаю, що подружки можуть мені порадити, тому що вони вже дуже часто називають мені одні ті самі книги, які дуже сильно мене можуть витягнути з нечовна по їхніх словах, які стали найкращими в їхньому житті. Тому прям я ці книжки взагалі не боюсь читати. Багато із них у мене є, до речі, на поличках, тому мені навіть їх купувати не прийдеться. Я прям вже також дуже хочу, щоб мені випав цей пункт. Я навіть ті книжки, які радили подруги, дуже сильно хотіла встигнути прочитати в двадцять четвертому році, але от просто все ніяк. От, не знаю, постійно обираю, обираю наступну книгу, але ніяк не думаю в той момент саме про ті книжки, які мені радили подружки. Надіюсь, в цьому році в мене вийде це зробити, і я більше буду акцентувати увагу на тому, що радять мені мої подруги, які мають такі найбільш наближені до мене читацькі смаки. Шостий пункт, хотіла сказати п'ятий. Найкрасивіша книга, що ще є непрочитаною. У мене є декілька книжечок, три, напевно. Три, три-чотири, зараз дивлюсь на поличку, там <laughs> переглядаю, які би я могла назвати прям найкрасивіші по своєму оформленню і до яких у мене дуже-дуже сильно прям так тягнуться руки. Тому на цей пункт у мене буде просто якась, мені здається, запекла битва, <laughs> хто буде най-найкрасивіший і кого я оберу. Там, до речі, майже всі книжки це саме жанру фентезі. Тому коли мені захочеться почитати фентезі в якийсь із місяців, коли я дістану для себе цей пунктик, то, звичайно ж, я оберу книжечку фентезі. Сьомий пункт. Почати нову книжкову серію. У мене є початки різних серій, по одній книжці я купляла, в мене взагалі нема такого, щоб я хотіла почати якусь книжку. І вона у мене була прям ця серія зібрана до кінця, і поки я от всі книжки серії не зберу, то я прям не почну читати першу. Я знаю, що багатьох таке є, в мене такого ніколи не було. Зараз трошки горло змочимо, бо, повірте мені, я знімаю вже не з першого дубля. <laughs> То я ніколи не читаю книги однієї серії прям так впідряд, так було тільки з серією «Знищ мене». В принципі, більше такого досвіду я не мала і мені ніколи так не хотілося. Тому почну якусь серію або з тих, що в мене є на поличках, в мене є, по-моєму, дві чи три. І ще в мене, звичайно, ще на електронній книзі дуже-дуже багато різних книжок англійською, тому, можливо, і прочитаю якусь із них англійською, якої ще немає українською мовою. Восьмий пункт. Я прям дуже чекаю, коли він мені випаде, тому що це буде прям якийсь такий, не знаю, флешмоб разом з моєю дитиною, тому що це книга, яку обере для мене Олеся. Олеся – це моя донечка, їй два роки три місяці. І зараз вона мені часто приносить із полички якісь книжки, до яких вона може дотягнутися. Вона, до речі, раніше, наприклад, доставала до нижньої полички одної з п'яти.
Потім почала вже коли ставати на ноги, до двох поличок достає. Зараз вже голова достає до трьох поличок, але тепер вона навчилася двигати стільчик до полички <laughs> і виймати просто з усіх рівнів любу книжку. Тому я вже їх, до речі, почала по-іншому трішки складати, бо боюся, що якщо вона за щось може потягнути, то на неї це може впасти. У нас навіть е, в попередньому будинку ми присверлювали шкаф такими спеціальними, не знаю, як пояснити, такими паличками до стіни, щоб на неї не впав шкаф, тому що я дуже боялася, що от вона його на себе потягне. На жаль, в цій квартирі не можна нічого сверлити. Ми розуміємо, тут ремонт новенький, не хочеться якусь дирку в стіні мати, тому що, наприклад, ми виїдемо і хтось там не захоче ставити шкаф, а там буде дирка в стіні. Тому я <laughs> трішки переживаю. Я, напевно, оберу десь, щоб було це чесно, прям десять книжок, які я не прочитала, які, в принципі, би мені було цікаво прочитати, або які вже дуже довго до них не тягнеться рука, а думки про ці книжки в мене постійно в голові. Я так десять книжок розкладу на підлогу і попрошу: Леся, принеси мені книжечку. Якусь із цих принеси мамі книжечку, і вона для мене її обере. Мені прям дуже-дуже цікаво, що це буде за книга. Я обов'язково зазніму цей момент собі на пам'ять і вставлю в одне із відео з прочитаним. Дев'ятий пункт. Тут все дуже просто. <laughs> Якась англомовна книжка, яких у мене дуже-дуже багато, які я з любов'ю збирала з різних країн. Коли чоловік мій їздить зараз у відрядження за кордон, то він привозить мені якісь книжечки. Або я прочитаю якусь книжку в електронці, але це, напевно, вже таке щось другорядне, тому що я хочу читати те, що в мене є. Тому пріоритетно будуть книжки, які в мене вже є. Десятий пункт – книга українського автора. У мене є із непрочитаних українських авторів чотири книжки. Чотири, п'ять. Якщо брати ще декілька класичних, то можна назвати і п'ять. І я дуже сильно хочу прочитати книжку однієї української авторки, яка прислала мені її з автографом. Я її до сих пір, на жаль, не прочитала, але постійно про неї думаю. Просто мене трішки відлякує маленький шрифт в цій книзі, і коли я хочу, знаєте, так почитати щось для розслаблення мого мозку, я не хочу вдивлятися в цей мурашиний шрифт, на жаль. От я не розумію, на що так видавництво роблять. Головне ж це комфорт під час читання. Тому економити на сторінках і робити манюсінький шрифт – це читацький гріх, будь ласка, не робіть так. Ми дуже всі сильно любимо шрифт ер ем і купляємо книжки за дорого від видавництва ер ем, тому що воно просто піклується про наші очі. Цей шрифт любить наші очі, і ми його також дуже сильно любимо, тому ось, на жаль, маленький шрифт відлякує мене в тих україномовних книжках українських авторів. Але я думаю, що до них я однозначно також доберуся в цьому році. Одинадцятий пункт. Це дуже невластиво для мене, тому що, хто знає різні мої книжкові фішки про мене, то я не дуже люблю Читати книжки, а потім, якщо на них є екранізація, дивитися екранізацію і порівнювати. О, <laughs> я не той книжковий критик, який прям знаходить ні. В книжці було все інакше, фу, яка екранізація, я хочу, щоб все було достеменно, як в книжці. Або якщо все буде так, як в книжці, мені буде скучно, бо я ж вже знаю всю цю історію. Тому, в принципі, це такий пункт, що буде дуже нетиповим для мене. Але чоловік сказав, що хоче зі мною подивитися якийсь фільм, тому я подумала, значить, подивимося якусь книжкову екранізацію, щоб колись закрити ось цей пунктик разом. Ну і коли було вже написано одинадцять пунктів, дванадцятий прийшов у голову просто ось так докинути сюди в цю топку просто найкращих, як на мене, книжкових викликів. Це нонфікшн книга. У мене є декілька нонфікшн книжок, які мене дуже сильно цікавлять своїми тематиками, але вони не дуже тоненькі. І тому я таке не можу читати залпом і відтягую прочитання цих книжок уже на дуже довго, тому потрібно вже до них добиратися. Або, наприклад, я якусь на Абук або на Мегого прослухаю якусь книжечку. Мені здається, от саме в форматі аудіокниги мені нонфікшн книжки найбільше заходять, тому, можливо, це буде якась аудіокнижечка. Ну і, в принципі, це всі пункти, про які я вам хотіла розповісти, які в мене тут були. Давайте разом з вами повирізаємо ці пунктики. Ой, як я люблю всі ці канцелярські прибамбаси. Дуже люблю щось вирізати, клеїти. Тому в цьому році прям я вирішила, що буду вести читацький щоденник. Я накупляю собі тих ненужних нікому скотчів, наклейок, маркерів. І буду просто релаксувати, робити те, що, можливо, не приносить якоїсь особливої користі. Ну, типу, хтось скаже, ну навіщо це робити? Просто їй нема чим зайнятися, вона там якісь наклейки клеїть, щось малює в блокноті. Але, люди, я зрозуміла для себе, що це такий релакс для мене. Це просто якесь моє А С М Р. Це наскільки мене заземляє, от я просто розкладаю все це добро і починаю малювати, писати собі щось, придумувати. Ну, це дуже круто. Мене це дуже сильно надихає, заспокоює і піднімає мені настрій. Тому ось так. Буду вам потрішку показувати потім е- оформлення свого читацького щоденника. Так, у мене ще тут пустий є один. Зараз ми їх закрутимо, але спочатку давайте все-таки підемо і знайдемо на моїй кухні якусь баночку. З баночкою виявилося трішки туговатенько, <laughs> тому я знайшла ось таку креманку, чи як це назвати, не знаю. Колись купила в Єві, дуже мені сподобалося таке синє скло. Зараз ми з вами це все Позагортаємо, так, щоб воно нічого не, не розкручувалося, щоб я нічого не бачила. Не хочу собі нічого спойлерити. У мене вже такі довгі нігті, вже так манікюр у мене дуже сильно відріс. Я давно не робила гель-лак, я приймаю різні вітаміни для шкіри, волосся, нігтів. І от мені здавалося, що я не особливо бачу від них результат, поки я не зробила вперше за рік гель-лак, і в мене просто за три тижні нігті відросли на чотири міліметри. І волосся у мене росте з такою ж бешеною швидкістю. Тому прям мені дуже незручно загортати, і це буде трішки довгенько. А я намагаюся вас в процесі <laughs> цього всього розвлікати трішки. Ем, мені дуже хочеться витягнути, знаєте, які пункти? Напевно, те, що Олеся мені обирає. Або найтовстіша книга, або книга-екранізація, тому що в мене прям є така ідея одна. А от що б я не хотіла витягнути, так це англомовна книжка, тому що я буквально нещодавно читала Mile High, і, в принципі, мені не хочеться прям зразу брати ще щось. Так, залишилося лише дві. Хопана! Все готово. Мішаємо, мішаємо, мішаємо. У мене просто застигає кров в жилах від переліку. Вибрала. Та-да-да-дам, та-дам! Найкрасивіша книга, що ще не прочитана. Клас! Я вам зараз покажу книжку, про яку я взагалі думала. Зараз завернути трішки, бо воно розгортається. Книжку, про яку я думала, коли підготовлювала цей пункт. Я прям дуже рада, що мені випав саме він, хоча отак, коли я вам його розвертала, мені показало, що я бачу Олеся. <laughs> Але ні, зараз вам покажу книгу, яку я буду читати на цей пункт. У мене тут дві претендентки, які, напевно, навіть можна не називати, тому що по цих різах всі знають, як вони виглядають. Це ось такі дві красуні від ер ем. Цю я собі подарувала у жовтні місяці, це була взагалі моя остання книжкова покупка. Уявляєте, я два з половиною місяці не купляла книжечок. І вона мені дуже сильно подобається, тому що я люблю зелений колір, а зелений з золотим – це просто якийсь естетичний рай для мене, ще й ці лимончики. Тому вже декілька днів я, до речі, думаю про те, щоб взяти її прочитати. І подаруночок від подружки Віти, яка нещодавно мені на Новий рік такий чудовий подарунок зробила. Це просто неймовірної краси книга з цим зрізом ідеальним. «Зачарована річка» Ребекки Росс.
Теж дуже-дуже гарна книга, така синя. Оцей форзац, він просто вкрав мою душу. Тому якусь із цих книжок я буду читати в цьому місяці, в січні. Буду насолоджуватися і не відкладати на непонятно який час книжки, бо вони гарні, бо вони просто стоять красиво. Ой, я точно їх колись прочитаю. От поки в мене є дуже така жвава цікавість до цих двох книжок фентезі, то я буду залюбки їх читати. Ну ось і все, друзі, будемо вже з вами прощатися. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яку із цих книжечок ви читали. Або якщо прочитали обидві, то напишіть, яка із них вам сподобалася більше, на яку ви будете чекати мій відгук більше. Також я буду, напевно, і на це звертати увагу при виборі якоїсь із цих двох книжечок. Зовсім скоро ми з вами побачимося у новому відео. Якщо хочете підтримати мій канал ще й фінансово, то підписуйтесь на спонсорство, щоб дивитися одне або два додаткових відео на місяць, або отримувати ранній доступ до відео, які виходять на основний канал. Дякую за ваші вподобайки, ваші коментарі і перегляди. Це дуже сильно мене мотивує знімати для вас більше контенту. І взагалі заради цього і створювався мій канал, для того, щоб спілкуватися із однодумцями про книжечки. Тому не сумуйте, друзі, зовсім скоро побачимось. Па-па!